Моє таке бачення сипалось як картковий будиночок, і ми розлучились. Бачу на вагах мінус 10 кілограм. Боялася піти на зустріч зі своїми друзями, виходила з такого депресивного стану. Спойлер, не буде, це так не працює.
No mountain high enough, ain't no valley low enough.
Всім привіт! Нарешті я наважилась на це відео. Це було довго. Якщо ви слідкуєте за «Хочу», це відео, воно частково пояснить, чому так рідко виходили наші влоги і взагалі таку мою певну відсутність на сторінці. А якщо ви дивитесь нас вперше, привіт! Мене звати Юля і я власниця затишного та комфортного бренду піжамок та одягу для дому «Хочу». Що ж, до минулої осені я, знаєте, вважала себе таким справжнім гедоністом, людиною з супер впевненістю в собі, любов до себе, оця вся такий вайб, це мені здавалося, це є я, і мені здавалося, я прям надихаю людей навколо. Моє таке бачення просто розсипалось як картковий будиночок, коли зі мною сталося розлучення. Ми з чоловіком були разом 11 років, і ми розлучились. Розлучились на дуже негативній ноті. Тут все якось посипалось. Я ж, знаєте, з цим своєю любов'ю до себе, з цією силою, я взагалі не хотіла витрачати час на оце горювання, сум. Я хотіла зразу жити, використовувати можливості. І, ну так, десь тиждень я точно випала з робочих чатів, але потім я така зібрала наче себе і така все, живемо далі, розвиваємося, життя продовжується. Найперше, почалися великі проблеми зі сном, його як такого взагалі не було. І я намагалася максимально, що могла робити, пофіксити це. Я так, знаєте, сіла, подумала для себе, так, що ж мені допомагає? Мені допомагає спорт. І я так на ентузіазмі, я ж знаю себе після тренувань, мені прям, я зразу виключалася, коли втомлена, думаю, блін, додам зараз спорт в своє життя. І в той період у мене кардіо було, напевно, чи не щодня.
От 7 днів на тиждень в мене все було розписано, якщо це було не кардіо, то це було якесь інше тренування. В мене все було розписано, в мене був супер насичений графік, поїздки, навчання, все що завгодно. І разом з тим я отримую такі компліменти від своїх знайомих, як класно я виглядаю. А мої найближчі починають помічати і говорити мені про те, що я дуже схудла. Я відверто не пам'ятаю, що я тоді їла. Такі, знаєте, місяці випали з мого життя. Пам'ятаю точно, що я не їла солодкого і не пила кави для того, щоб стабілізувати сон. І це, напевно, єдине, в чому я себе обмежувала, але, ну так, точно я не пам'ятаю навіть. Я стаю на ваги і бачу на вагах мінус 10 кілограм. Тут я десь прикріплю фото, щоб ви розуміли масштаби. Тут до відсутності сну додається ще й гормональний збій. І лікар прям так серйозно б'є тривогу, каже, що потрібно з цим зараз серйозно зайнятися. І перше, що ми робимо, окрім там медикаментозних моментів, нам потрібно налагодити сон і потрібно триразове, систематичне, збалансоване харчування. Я просто починаю повертатися, грубо кажучи, в свою вагу, але коли ти бачиш на вагах там, цифру там, 56 і починаєш просто повертатися, ти не гладшаєш, ти повертаєшся в свою норму, мозком це якось по-іншому сприймається. І тут в мене стається епізод РХП. Я зразу знала, що це не окей. Добре, що я була в психотерапії. Тим не менш, мені було соромно признатися рідним, друзям, та самій собі навіть було соромно признатися, що в мене це сталося. Я ж, знаєте, з такою впевненістю, що я то все можу, я ж така сильна, класна, я зараз це все пофікшу отак. І коли мій психолог говорив мені про те, що по факту РХП це ж, знаєте, як такий уявний костиль, на який ви спираєтесь. Це щось типу те, що ти думаєш, що ти контролюєш, хоча насправді це взагалі не так. Але ну так ти ніби допомагаєш собі справитися з якоюсь проблемою. І щоб його позбутися, потрібно, от знаєте, як є таких 5 стадій прийняття, так оці всі 5 стадій потрібно пройти. Це не можна пройти за день, за тиждень, це просто неможливо. А я прям хотіла ось цих швидких результатів. Я хотіла зразу, от скажіть мені, що зробити, щоб воно от зразу все пройшло.
І чим більше я старалась, я, знаєте, випробувала на собі, напевно, всі здорові методи, які доступні в мережі інтернет, які говорив мені психолог, для того, щоб позбутися цього швидко. І чим більше я старалась, тим гірше все ставало, тим більше погіршувалася ситуація. Я починаю просто повертатися в свою вагу, і все починає дуже сильно прогресувати, прогресувати до того моменту, що я навіть боялася піти на зустріч зі своїми друзями, з рідними, на якісь дні народження, тому що мене нудило майже після кожного прийому їжі. Коротше, це було супер дискомфортно. Насправді, я б хотіла записати взагалі окреме відео сюди на YouTube, як я справилася, як я справляюся з цією проблемою, бо я не можу сказати, що я вже прям на 100% відійшла від цього, але такий дуже відчутний суттєвий прогрес, яким би я хотіла поділитися, так само, як і поділитися тим, як я виходила з такого депресивного стану після розлучення. Мені здається, це було б дуже актуально. І взагалом я би хотіла сказати, чому я записую це відео, бо мені здається, що дуже багато дівчат проходить цей самий шлях, іначе нам соромно признатись, і хоча б одну дівчинці знадобиться мої зараз слова допоможуть, то я буду дуже рада. Хоча мені дуже не хочеться, щоб хтось з вас проходив цей шлях, тому що він жахливий. Я буду вам дуже вдячна за підтримку, за лайки під цим відео, коментарі. Взагалі планую знімати більше схожих відео. В нас в інстаграмі я ділюсь більше нашою естетикою, такою легкістю. В телеграмі, який я, до речі, теж сама веду, я ділюсь більше такими смішинками, якимись новинками. І він такий більш ситуативний контент. У мене є ще моя особиста сторінка, в якій більше мене, естетики мого життя. А тут на Ютубі мені хочеться розповідати вам от такі глибші історії, які точно не помістяться в сторіс чи в Reels. І знаєте, я буду щира, раніше я якось дуже знецінювала, якщо так можна сказати, всі такі моральні хвороби, там, типу депресія і щось такого. Я завжди думала, що, блін, так я ж така сильна, я ж просто можна взяти себе в руки і все буде окей. Спойлер, не буде, це так не працює. От в той момент, коли ти на цій межі, розумієш, що потрібно щось змінювати, і саме тоді змінилось моє бачення любові до себе.
Цей місяць ми присвятили в «Хочу» турботі про себе. І тому мені дуже хочеться поділитися цією історією саме зараз, тому що ця ситуація, вона взагалі переосмислила поняття моє про любов до себе. Тому що я зрозуміла, що я обманювала себе в першу чергу. Я наче думала, що я такий гедоніст і люблю себе, і живу по цим цінностям, але насправді я постійно перепрацьовувала, я вбивала на свій моральний стан, я не відпочивала тоді, коли мені було треба, я взагалі мовчу за хвороби, я взагалі їх нівелювала в своєму житті. Я завжди, звичайно, працювала, коли в мене була якась хвороба чи щось такого. І от тоді прийшло справжнє переосмислення. Бо хіба не справжня турбота про себе – це бути самою собою. Якщо ти зараз хочеш поплакати, то ти не соромишся того, що подумають люди. Ти береш і просто поплачеш. І нічого не стається. Не боятися показатися друзям чи рідним слабкою. Бо ці люди, вони люблять тебе, і вони навпаки хочуть підтримати тебе. І вони не стануть менше любити тебе від того, що вони дізнаються чи побачать тебе слабкою. Зараз змінилося просто все. Я зрозуміла, що любов до себе – це приймати себе в будь-яких станах. Розуміти, що так, ти не ідеальна, ти можеш все контролювати. І це нормально. Нормально не виправдовувати чиїсь очікування. Нормально не виправдовувати навіть свої очікування. Це нормально. Але давати собі час на те, щоб здійснити те, що ти там бачиш. Супер людина. Ну, я взагалі, мені здається, не знаю таких людей, які прям отак все. Можливо, так і є, але за це ми будемо платити просто подвійну ціну, і яка точно того не варта. Це торкнулося банально моєї рутини і розпорядку дня. Тому що раніше я завжди прокидалася, я вже нікуди не встигаю, я вже спішу, все, в мене там щось не так пішло. Я зрозуміла, що потрібно змінити все. Змінити рутину, змінити своє відношення до себе в першу чергу, оточення, до своєї роботи, до всього. Я почала приділяти час хобі. В мене з'явилися звички, які я постійно дотримувалась. В мене продовжувався спорт. До того, як зараз я не отримала травму, і, на жаль, я не можу зараз ним займатися. Але це теж тимчасово, бо без нього я не можу. В мене в житті з'явилися потрібні люди, яким я почала довіряти, яким я почала відкриватися і не боятися бути собою. Ці мої зміни, вони дуже відобразилися на «Хочу».
Тому що я взагалі по-іншому бачу позиціонування, нашу цінність, навіть набори, які мені хочеться створювати, вони зовсім інші. Я думаю, ви це помічаєте. Далі взагалі в нас заплановані просто неймовірні співпраці з класними брендами, які я теж вже мрію здійснити. Тому дуже багато цікавих змін на нас чекає. Цікаво, чи вам збоку видно ці наші зміни. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях. Цим відео я наче хочу надихнути вас на такі якісь мінімальні зміни, в першу чергу в тому, щоб ви сіли і порефлексували, а чи справді я люблю себе, чи справді я поважаю себе, турбуюсь про себе. Бо це не просто слова, це справді так. Якщо ви самі не любите себе, це все буде відображатися і у всьому, що вас оточує. Тому, дівчат, дуже легко сказати, важко зробити, але любіть себе, обирайте себе, не бійтеся здаватися в чиїхось очах якоюсь не такою. Взагалі забийте на те, як ви виглядаєте в чиїхось очах. Подумайте, як ви самі хочете виглядати, от перед собою будьте щирими. Давайте собі час, не чекайте швидких результатів ні від чого. Якщо ви поставили собою будь-яку ціль, розробіть міні-план і дайте собі час до нього дійти. Оточуйте себе щирими, класними людьми і будьте з ними так само щирими і відвертими. Не бійтеся відкриватися, не бійтеся, не знаю, жити. Не потрібно ставити якихось очікувань, щоб бути якоюсь ідеальною суперсилою. Я навіть переосмислила поняття сили, тому що сила, вона ж не в тому, що ви якась така непробивна, а в тому, що ви приймаєте себе от навіть такою, і з цього стану ви можете себе вивести, бо ви знаєте, що у вас є ви. І так дуже заплутано, наче сказала, але суть того, що ви по-справжньому любите себе, турбуєтесь про себе, то ви своя найсильніша опора. І в будь-якому моменті ви щиро знаєте, що ви з нього вийдете просто тому, що ви дасте собі час відбути в тому стані і далі візьмете себе в руки і маленькими кроками повернетеся в ту точку, в яку ви мрієте повернутися, чи вам необхідно. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися це відео. Я буду дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, підтримку нашого каналу. Па-па!